А знаєте, хто з української верхівки першим знайшов спільну мову з Трампом? Не повірите, Ахметов. Група Метінвест, яка належить олігарху, отримала першу партію вугілля із США після зупинки Покровської вугільної групи. Ну, в зв'язку з наступом ворога. Про це повідомляє прес-служба компанії. Балкер «Бізон», це назва корабля «Бізон», привіз 80 тисяч тонн коксівного вугілля від United Coal Company, що дозволить забезпечити стабільну роботу металургійних комбінатів Метінвесту, зокрема Запоріжсталі та Каметсталі. Зазначається, що після призупинення роботи Покровської шахти, яка була єдиним постачальником коксівного вугілля в Україні, Метінвест перейшов на альтернативні джерела постачання. Ну там, наскільки я знаю, ну принаймні в ЗМІ це було, що за кошти Метінвесту навіть якісь оборонні укріплення були побудовані, але вони не були зайняті нашими військами, і їх легко захопив ворог. Ну, просто епічна історія, достойна після війни, дасть Бог, досліджувати її. Не тільки історики повинні, але й спеціалісти, криміналісти, як так сталося. Гаразд. Генеральний директор Метінвесту Юрій Риженков зазначив, попри надскладні умови в українській металургії через продовження вторгнення агресора, ми мобілізували весь наявний ресурс для забезпечення роботи галузі. Постачання американського вугілля не лише підтримує виробництво сталі на наших підприємствах у Кам'янському і Запоріжжі, а й забезпечує роботою десятки тисяч співробітників і підрядників. Джон Шродер, генеральний директор United Coal Company, додав: ми повністю підтримуємо Метінвест і прагнемо зробити внесок у забезпечення економічної стабільності та стійкості України шляхом регулярного постачання вугілля, що дасть змогу зберегти безперебійне виробництво сталі в країні. Оце той самий шлях до серця Трампа. Купуйте американське, купуйте американські енергоносії. Американці будуть не лише хлопати в ладоші, вони будуть вас підтримувати. Давайте купувати американське вугілля, і Трамп зайвий раз задумається, як зберегти нашу незалежність. Тому що клієнтів не втрачають, клієнтами не розкидаються. Оце шлях до порозуміння з діючою американською адміністрацією. Можна сказати, браво.